Руна дня на тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала перевернута руна Альгіз. Символізує втрату захисту, послаблення інтуїції або нерозсудливість. Ось, що може вас очікувати. Підвищена вразливість, є ризик опинитися в ситуації, коли ваші інтереси чи кордони будуть порушені. Помилкове рішення, висока ймовірність зробити неправильний вибір через недостатню обачність. Недостатній захист, можливе ослаблення підтримки з боку інших людей або системи. Відчуття ізольованості, ви можете відчути, що залишилися без підтримки або допомоги. Попередження про небезпеку, день може принести ситуації, що потребуватимуть підвищеної уваги і обережності. Поради на день. Будьте обережні, уникайте ризикованих ситуацій та поспішних рішень. Довіряйте своїм інстинктам, навіть якщо інтуїція здається слабшою, слухайте внутрішні відчуття. Перевіряйте інформацію, не сприймайте все за чисту монету, можливі обмани чи маніпуляції. Будьте уважні до оточення, уникайте токсичних людей або тих, хто може використовувати вашу довіру. Посилюйте захист, це стосується як емоційних, так і фізичних аспектів. Перевернута руна Альгіз попереджає про можливі труднощі, які можуть виникнути через необережність або недооцінку ризиків.